Одного разу маленьке янголятко побачило, що на землі щось трапилося, і всі дорослі янголи допомагають людям. Він теж хотів допомогти і вирішив піти і запитати, що він може зробити, особливо для діток. Він відчував і бачив, що дітки були налякані, і їм було дуже боязко. Він підійшов до бабусі і запитав: «Бабусю, як я можу допомогти діткам, щоб вони не були такі налякані і щоб вони знову посміхалися?» Дуже просто. Ми з тобою зараз зробимо для них теплу та гарну ковдрочку, відповіла бабуся. Янголятко здивувався. А як же ми однією ковдрою зможемо допомогти всім діткам? Давай ми з тобою зробимо, а потім ти побачиш. Добре, а як ми її будемо робити? Бабуня витягла уже готову ковдру, яка була зроблена з маленьких, білих, як сніг, лоскутів тканини. Дивись, ми зараз з тобою всі ці лоскутики розмалюємо. Ух ти, я люблю малювати, сказав маленький янголятко. Бабуся дістала зі скрині фарби, пензлики, і вони почали розмальовувати. Давай, щоб усім діткам було тепленько, ми розмалюємо один лоскутик жовтеньким. Він буде як сонечко. Добре, сказав янголятко і замалював його жовтенькою фарбою. Мм, ще я хочу, щоб вони гарно плавали. Ну, тоді розмалюй лоскутик синьою фарбою, буде як річка. І вони розмалювали лоскутик синьою. А ще я хочу, щоб дітки отримали різні смаколики. А якого кольору можуть бути смаколики? Може бути золотистий з краплинками. Точно, це буде схоже на печиво з родзинками. Вони так і зробили. Лоскутик став схожий на печиво з родзинками. Так вони розмальовували лоскутик за лоскутиком, і вийшла дуже гарна ковдра. Яка вона гарна та тепла! А вона ще й переливається і сяє. Бабуню, яка дивовижна в нас вийшла ковдра! Не міг намилуватися маленький янголятко. А як же ми тепер діткам допоможемо? Вона ж у нас одна, а діток багато. А ось як. Ти візьмеш ковдру з одного боку, а я з іншого. І вони полетіли на землю. Дивись, де більше всього ти відчуваєш, що діткам боязко? Там, де Україна, сказав янголятко. Полетіли туди.
Вони накрили всю Україну ковдрою. Янголятко зразу відчув, що діткам стало набагато краще, і всі їхні страхи кудись ділися. А якщо ми заберемо ковдрочку, вони ж знову будуть боятися. Ми не будемо забирати ковдрочку, сказала бабуся. Ми з тобою, янголи, можемо зробити ще. Добре, зрадів янголятко. Тоді полетіли швидше і будемо робити ще. Вони полетіли, і кожного вечора бабуся з маленьким янголятком робили такі ковдрочки.